Молодьож, що ви вже зробили олів'є? Бо я нічого не роблю, я ось придбав. Бачите, таке олів'є продається в Новусі, 200 гривень оце відеречко. Зараз замішаю пізніше. І такий в мене Новий рік, запік ось о крильця курячі, бачите, Новий рік не з рогами, не з рогами, як кажеться. Але щороку я, де би я не був, чи в селі, чи в місті, щороку собирався там з кимось, жарили шашлик, трошки відпочивали. Ну, цього року нема нікого, в общем. Таке собі дома, ось зараз відварю картопельки. Поставлю зараз годині 9. І так, коротше, головне, що є їсти, а то все дурниця. Зараз ще узварчик зварю. Маю ці фрукти суші, чи як вони, блядь. В общем, і так буде, коротше. А так, коротше, щороку зустрічав, де не зустрічав, там жарили шашличок, блядь, туди-сюди, якісь колядки. А цього року щось тугенько, в общем, в мене. Нема до кого піти і так далі. В общем, ну, суть не в тому. Нічого. Надіємося, що буде мир, блядь, і всі повернуться додому, і будемо жити в тиші. В мирі, тому що, кажу, нема настроєння Новий рік. Ну, хоча сьогодні був там, йшов в магазин, то люди, скажу, непогано там скуповуються, готуються туди-сюди. Ну, це у кого бюджет получає і у кого є настроєння. Ну, більшість я знаю, що таке люди празднують, але все одно нема, не буде і як раніше, блядь. Тому всім добра, здоров'я, з вас лайк і підписка.